G Q десять. Формула молодості. Комплекс-активатор природної енергії. Створює потужний антиоксидантний захист органів та систем організму. Стимулює процес клітинного енергообміну. Покращує стан тургору шкіри, усуваючи видимість вікових змін. Забезпечує профілактику розвитку серцево-судинних захворювань. Знижує стомлюваність та підвищує енергетичний тонус. Продукт G Q десять містить у одній капсулі десять міліграмів коензиму Q десять і при щоденному прийомі допомагає продовжити тривалість життєвого циклу клітин організму, захищаючи їх стінки від руйнування вільними радикалами. Основні компоненти – коензим Q десять. Стимуляція клітинного поновлення, уповільнення процесів старіння клітин, потужна антиоксидантна дія, стимуляція виробітку колагену, екстракт плодів гранату, сприяє стимулюванню вироблення колагену, покращує мікроциркуляцію шкіри, протизапальна дія, зміцнення серцево-судинної системи, ефірна олія гілок кипарису, відновлення балансу почуттів, нормалізація кровообігу, зняття запалень та м'язових спазмів, прискорення виведення токсинів, вітамін село зміцнення імунної системи організму, синтез колагену для молодості кісток, хрящів, шкіри, нігтів та волосся, нормалізація рівня холестерину, зміцнення стінок кровоносних судин, екстракт винограду, захист клітин від впливу вільних радикалів, сильна протизапальна дія, підвищення еластичності кровоносних судин, усунення застоїв венозної крові, вітамін Е, захист клітин від окиснення, краса шкіри та волосся, регенерація клітин, еластичність великих та дрібних судин, вітаміни групи В шість, В дев'ять, В дванадцять, підтримка здоров'я шкіри, волосся та нігтів, регулювання кровотворення, контролює засвоєння жирів організмом, зниження рівня холестерину, переваги, продовження молодості. Підходить тим, хто прагне уповільнити процеси старіння та пролонгувати активний період життя. Відновлює необхідний запас вітамінів. Особливо рекомендований жителям міст із несприятливою екологічною обстановкою, а також людям, які вживають нікотин та алкоголь. Здоровий обмін речовин. Набір вітамінів та активних компонентів нормалізує травлення, регулює роботу серцево-судинної системи. Підходить для людей із зайвою вагою, нераціональним харчуванням та із захворюваннями серця.
Рослинна капсула підходить для дієти вегетаріанської. Не містить барвників та консервантів. Створено та вироблено у Франції. Продукт відповідає високим міжнародним стандартам джі ем пі та харчової безпеки ейч ей сі сі пі. Склад: вітамін село сто двадцять міліграмів, ефірна олія кипарису сто двадцять міліграмів, екстракт виноградної вичавки сто міліграмів, екстракт плодів гранату сорок міліграмів, вітамін І дванадцять міліграмів, коензим кю десять десять міліграмів, вітамін бі шість два міліграми, вітамін бі дев'ять тисяча чотириста мікрограмів, вітамін бі дванадцять два п'ять мікрограмів. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела поліфенольних сполук, катехінів, коензиму кю десять, додаткового джерела вітаміну С, І, вітамінів групи Б, бі шість, бі дев'ять, бі дванадцять. Форма випуску. шістдесят капсул. Дозування дорослим по один або двох капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.